Дегустуємо печеньки від торгової марки «Вигідно». Ці печенюшки я купила у місті Жовті Води у супермаркеті «Файномаркет». У нас у Львові такого немає, тому мені буде дуже цікаво спробувати. Тим більше, що виробник місто Кропивницький. Перше, це ось таке печиво сендвіч. І якщо мені пам'ять не зраджує, то коштували вони мені по 14 гривень. Ось так вони дуже гарно виглядають. Покриті, мабуть, глазур'ю. Глазур трошечки псує смак цьому печиву, але всередині начинка, тут є горішки, смачне печиво. Аби не глазур, то було б супер. Далі ось такі Ріо, молоко какао. Оці, я думаю, будуть смачні. Пахнуть. Вони, бачите, які цікавенькі. Оце прям серденько, десяточка, дуже смачне. Та ось таке печиво сендвіч Марго. Затяжне. Що значить затяжне? Пахне, як і попереднє печиво. І чомусь мені Марію нагадало. Теж буде смачненьке, 100%. Дуже смачно. Але мені більше всього із Ріо сподобалось. А ви, якщо таки пробували, пишіть у коментарях, які більше всього вам подобається.